Так, це не якийсь байт. Так, я дійсно вважаю, що сьогодні відбулася найбільша помилка, косяк або баг в історії всієї франшизи Ultimate Team. Так, сьогодні дуже багато людей отримали в свій склад Team of the Year Лео Мессі. Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на чорному відео, де ми будемо розбиратися із цим всім ділом, що взагалі сьогодні відбулося, чому це відбулося, які в цього будуть наслідки і таке інше. А також подивимось по традиції контент. Тож по традиції, якщо ви новенькі, обов'язково підписуйтесь, ми рухаємось впевнено далі. Тепер до десяти тисяч підписників, впевнений, разом зможемо цього досягти. Ну а якщо ви вже підписник, то мені дуже цікаво почути ваші думки в коментарях відносно всього, про що сьогодні ми будемо говорити. Давайте по традиції, все ж таки, цінуючи F C повагу, да, побачимо контент, який навряд чи вам цікавий, але тим не менш, дисципліна наше все, і ти зворитись. Year in Review три, а саме Кубо Такефуса, Medium Medium Work Rate, чотири чотири зірочки, вісімдесят восьмий рейтинг, багато позицій може закрити, pace є, розподілення непогане, удари, посередні передачі середні, дріблінг є непоганий, захисних здібностей майже немає, і фізичні здібності, ну такі, на посередньому рівні. Playstyle, плюс в нього на R один, Trickster не потрібна штука, Flair так само. Посередня картка. Чергова посередня картка. Є лайфхак, як можна виконати його, Діого Джота і одразу всіх цих трьох хлопців з Year in Review відповідно блоку я опублікую в описі до цього відео. За сім матчів можна зробити, якщо ви цього хочете. Тепер давайте переходити до розділу С Б Ч. Саме тут в нас відбувалося найцікавіше. Я додав в улюблені. Все знов за... Воно знов злетіло. Я говорю, це просто неймовірно. Воно знов злетіло. Постійно. У вас, у вас це відбувається? Чому це відбувається? Дебінья. п'ять п'ять зірочки, high medium work rate. вісімдесят шостий pace. Все, не цікаво вже. вісімдесят треті удари. Посередні. вісімдесят дев'яті передачі, дев'яносто третій дріблінг топовий. Фізичні здібності, як для дівчинки, непогані. Що в неї? п'ять і один, звісно, вона низенька. Ну, вона така, знаєте, низенька, але плотненька, збита. Я пам'ятаю її картку, але жодного трейту на удари або передачі. На ball control, на фізику є. Мені здається, що така картка має коштувати наразі, можливо, сімдесят-дев'яносто тисяч монет. Ну, так, вона п'ять п'ять, але вона не біжить і вона майже не б'є.
А, ціна її двісті двадцять три тисячі монет збірки. Один playstyle, не два, як в Луки Модрича, на Трівелу. До речі, я сказав, що немає плейстайлів на удари, але чомусь Трівела, вона знаходиться в фізичних плейстайлах. Не знаю, чому так. Можливо, сила Трівели краще, тим не менш. дев'ять відсотків лайків на Футбіні вона отримала. Я пам'ятаю її рарну картку золоту. На початку гри вона була непогана. Вона там не фодерна була тривалий час, але вже пройшло багато місяців. І, якщо я правильно пам'ятаю, вісімдесят восьмого рейтингу вона була. Да. Ну, ця картка краще плюс два основні стати, плюс чотири дефендів. тридцять перше січня я зараз записую це відео. Чесно, ці, це промо, TOTY Honorable Mention, це просто провал повний. Ну, це трагедія якась, як для гравців. Я не знаю, кому воно потрібно. Кого тут можна з цього збирати? Хвіча, overprice, Лука, взагалі я мовчу. Ця дебіння. Далі давайте глянемо розділ Challenge. І тут у нас жіноча Ліга Чемпіонів, Баварія, П С Ж, Бенфіка, Барселона. Немає специфічної вимоги Бенфіки, тому можете легко це діло виконати. Так само в нас в розділі Upgrades з'явилися вісімдесят п'ять ікс три нападники. Ну, вони оновилися. Я їх вже собі зібрав. Вони є. І а, в нас а, оновилися або з'явилися дві крутилки. Перша — це вісімдесят вісім плюс базова Thunderstruck or Winter Wildcards Icon Player Pick. Такі самі вимоги, як були, як з цього падає, ви можете подивитись у відео, нарізочка є на каналі. І герой, який був забагований, який був спочатку вісімдесят шість плюс. І я постив про це. Ми маємо отримати з вами компенсацію тих, хто відкрив і отримав там вісімдесят шостого героя. Тому що мало С Б Ч отак виглядати. вісімдесят сім плюс, базовий, Triple Threat або UEFA Champions League. Але я вам не раджу це збирати. Дроп вирізан нуль. Ікони — це теж новий реліз. І також того, що я бачу, це була найгірша спроба. А, тобто вони вирізали дроп не тільки з паків, а ще і з таких піків. Бо люди крафтять, вони не ловлять special картки, вони ловлять багато фодора, фодор куди дивати немає, вони йдуть крутити рулетки. Тобто, якщо дати в рулетках багато гарних карточок, відповідно, а, ну, надто потужні будуть склади, люди будуть не так вмотивовані донатити. Я думаю, що це також якось пов'язано. Зазвичай, коли сам багато фодору, то дроп з рулеток він гірший. Але поправте мене, якщо я не правий. Ну і тепер давайте переходити на Футбін, тому що воно видалили найцікавіше С Б Ч, яке в нас було. І, в принципі, те, заради чого ми з вами всі сьогодні <laughs> тут зібралися. А ось воно, TOTY Ось воно, TOTY Leaks Player Pick. вісімдесят шість плюс, нам його зливали. А, містить собі на вибір одного з трьох гравців з ліг, які мають Team of the Year. Прем'єр-ліга, жіноча прем'єр-ліга, Ліга один, жіноча Ліга один, Іспанія, жіноча ліга Іспанії, Бундесліга, жіноча ліга Бундесліги, Серія А і далі вже питання. В мене ще на стрімі воно виникло. Але ви мені казали, що це типу окей. Ні, ЦАФ, це ж італійська серія А, якщо я правильно розумію, так? Далі, ер ес ел це Саудівська Аравія і Кріштіану, відповідно. ем ел ес і ен ві ес ел це американські ліги, чоловіче, Лео Мессі і, відповідно, жіноче, Софія Сміт. Але ціє, ця італійська жіноча ліга, там є лише одна картка, ось вона, Крістіана Джиреллі, вісімдесят шостий рейтинг. Єдина картка взагалі з цієї ліги. Тому що ось вона, КАС, КАФ, да, і тут написано ЦАФ, да, це вона. Мені взагалі сказали, що тут тільки Ювентус жіночої італійської ліги. Одна команда, хлопці на стрімі. І відповідно тут, ну, як ви можете побачити, Team of the Year немає. Тут є чоловіки, але в них також немає. Але я в будь-якому випадку вирішив собі зібрати, тому що я кажу, якщо ви не збираєте, то вам нічого і не впаде. І ці повідомлення в чаті мене почали здувати. Повна версія того, що відбувалося на стрімі, ну, чи нарізочка того, що відбувалося, там, ну, просто щось неймовірне було, а вона буде сьогодні. Щоб ви побачили емоції, які там відбувалися, щоб я не повторювався. Тому за там декілька годин воно буде. Черговий для вас привід, можливо, підписатись, колокольчик увімкнути, щоб побачити все, як це в прямому ефірі було. Але я вам покажу скрін, ну, чату та обговорення цієї новини, що я запустив стрім з цим піком, з телеграм-каналу. Поїхали. Лео Мессі. Лео Мессі. Лео Мессі. Лео Мессі. Лео Мессі. Лео. Нема Лео. Але є ця дівчинка з італійської ліги. Далі Мессі. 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 В той момент я вже розумію, що щось не те відбувається, і далі е, з'ясувалося, що відповідно там був якийсь баг. А який саме?
Незрозуміло, тому що ну, немає чіткої поки інформації від E A. Зараз ми будемо переходити до, відповідно, контенту, да, що відомо. А, але що написав нам Фудонг, що ем, імовірність зловити Лео була набагато вища, тому що вони якось розподілили цей блок випадіння на спочатку ліги, а потім серед ліг вже якісь рарні картки. Ну, точніше, не рарні, так, всі картки. З рейтингом вісімдесят шість або вище. Так от, єдиною карткою в M L S з рейтингом вісімдесят шість або вище є Лео Мессі Team of the Year. Відповідно, якщо в одному зі слотів, у нас їх тут три, у вас була одна з дев'яти ліг, яку, які там вони додали, чи скільки цих ліг? вісім, да, дев'ять. То, відповідно, ви автоматично отримали Мессі. І таких слоти три. Саня рахував, сказав, що двадцять три відсотки приблизно вірогідність е, е, зловити таку картку, я йому вірю, він шарить. По відчуттях вони прибрали можливість створювати це С Б Ч, збирати десь в половину на дев'яту. Тому я робив пост в двадцять дев'ятнадцять. І, відповідно, дехто з наших підписників, з моїх підписників, вони також встигли зібрати. Хтось зловив Мессі, дякували мені, тому, ну, черговий раз можу вас долучитися, приєднатись до нашої спільноти. І на стрімах, і тут буває цікаво, можна не пропустити такі моменти. Але тепер давайте переходити до найголовнішого. Що зробили E A? Вони зробили пост. We have identified an issue with the eighty-six TOTY Leagues S B C. As a result, we have disabled the S B C. Наразі S B C недоступне. У нас тут є палке обговорення. Мет – це хлопець, який проводив англійський content creator англійськомовний, який проводив багато pack opening ів. Він з перших днів зберігав паки на Team of the Year. Три тисячі з чимось він їх зберіг. В нього сім Team of the Year, але найкраще це Бонматі. Не Мессі, не Мбаппе, нікого немає. І він тут також це не зловив. І він заходить, пише перший матч в Rivals, він бачить суперника Лео Мессі. Так само Рокі. Його формацію ми використовували чотири чотири два в відео зі схемами. Теж потужний трейдер, гарний хлопець. Ну, він не веде YouTube, але тим не менш Twitter його дуже популярний. сім мільйонів монет він витратив на апгрейди. сто великих паків засейвив. Величезну кількість грайнду. Відкрив також цей забагований пак. Постійно бере перший ранг, нуль TOTYs взагалі, навіть без TOTY Orbs. Пан Непензес також пише, що, ну, ваше issue, воно зруйнувало гру.
І він вимагає безкоштовного Мессі для всіх взагалі. Перед тим, як я вам скажу свої думки з приводу цього, давайте ми зануримось в історію. В нас був е, схожий кейс, і це була проблема, баг, косяк E A, який вважався найбільшим до сьогоднішнього дня. Е, восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року E A релізнули пак в магазині за двадцять п'ять тисяч монет, який в собі містив одного героя, <laughs> який був продаваємий. В той день Жіноля впав з двох мільйонів монет до одного мільйона монет за п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки вони його не прибрали. І потім відновився в своїй ціні. Отак це виглядало. Люди наловили багато чого. Я тоді теж відкрив, мені якась шляпа випала, але то був день, коли я заробив там мільйон монет чистими, по-моєму. Я просто купляв, продавав, купляв, продавав, тому що коли вони там втратили деякі картки по вісімдесят відсотків ціни. Там Руді Фьоллер з мільйона впав до двохсот тисяч монет, сто сорок він снайпився. Легко. Потім він там полетів в шістсот, сімсот, вісімсот тисяч монет назад. Що він, що зробили E A? Нічого. Не було жодних компенсацій, не було просто нічого. Це просто для того, щоб ви розуміли, коли в нас ідуть палкі дискусії в Телеграмі, в Твіттері, всюди, як E A вирішують такі проблеми. З вводними даними розібралися, тепер давайте думати, що з цим всім робити. В нас був прецедент в двадцять першій FIFA, коли з гарантованого пакетику з Тоцем падав всім Джейдон Санчо. І туди E A прибрали за дві години це ес бе че і повернули Санчо у всіх гравців. Але чи це такий самий кейс, як і зараз, я не думаю, бо тут в нас player pick, і купа гравців мали різні нагороди з лише підвищеною імовірністю отримати Team of the Year Мессі, а не всі отримали е, Джейдена Санчо, як в е, схожому випадку в двадцять першій FIFA. І чи справедливо наразі забирати в людей, які нічого не порушили, вони зайшли в гру, вони побачили ес бе че, опис, зібрали, нагорода відповідає опису. Немає нічого з їх боку, що, за що можна в них забирати цього Мессі. Ні, це буде несправедливо. Є ще друга категорія людей. Ті, які зібрали цей пік, але не отримали Лео Мессі. І тут також є питання, тому що дехто цих людей, пригадуємо, Рокі той самий, да, не П Н Т З, і ще інші контент-креатори, вони вбухують купу грошей в ці промопаки. І дехто з них не побачив жодного навіть номінанта, не кажучи вже про TOTY. А тут вони відкрили цей пік наче з підвищеними імовірностями, але Вони не отримали цю нагороду, а хтось отримав. Беремо третю категорію осіб, це ті, хто взагалі не знали про цей пік або займалися своїми справами, не встигли отримати свій шанс зловити таку картку. Це, напевно, найбільш обурені люди. Бо ті, кому не пощастило, ну, ну хоча б зібрали, хоча б мали цей шанс. Тут взагалі його не було. А як бути по відношенню до них? Якщо зараз лишити Мессі тим, хто його зібрав та отримав, то що будуть відчувати ті, хто просто прийшов на півгодини сьогодні пізніше додому або відкрив гру? Напевно, одним з компромісів було б дати можливість тим, хто не встиг зібрати це С Б Ч, зробити це з аналогічними імовірностями випадіння Team of the Year Messi, як в цьому забагованому гліч піку. Так, кому не пощастило, вже вибачайте, але хоча б всі мали забаговані, але рівні шанси. Втім, уявіть собі тих, хто не зловив цю картку, емоції, які вони будуть отримувати, коли будуть бачити це в кожному, там, я не знаю, четвертому, п'ятому складі в вікенд-лігах або в дивізіонах. Особливо ті, хто ще й купляють промопаки. Тобто я не бачу жодної опції, яка б не зачіпала інтереси однієї зі сторін. Хіба не варіант, який Two Skills, наче ім'я цього блогера, він також його озвучив, зробити С Б Ч, назвати його флешбек Лео Мессі зі статистичними показниками, аналогічними його Team of the Year картки, і дати людям добу на те, щоб вони його зібрали. Не знаю, чому добу, мені здається, логічно було б вже дві доби дати, бо а, тоді це хоча б відповідало тривалості піку, на який вони до оновлення релізнули. Тоді всі, хто не мав можливості отримати такий дроп, вони приймуть рішення, чи хочу я собі Лео Мессі за відповідну вартість піку, чи ні. Ну, але знаючи контору, я не вірю, що вони це зроблять. Ну, уявіть собі, видати е, там, тридцять першого січня, хай це буде початок е, лютого, одну сто п'ять карточок в грі. Це просто суперечить їх політиці, щоб люди йшли і купляли паки. А пам'ятаючи, що було з піком, з паком на героя, вони просто забили болт. Я думаю, чесно кажучи, що вони так само зроблять і зараз. Я думаю, що цей пост, який вони зробили, we have an issue. Вони просто в якийсь момент повернуть цей пік, скажуть: "Окей, we fix the issue, enjoy, відкривайте пік". Ну, хто встиг, той встиг.
І, ну, це, з одного боку, обурює, це просто викликає купу негативних емоцій. І я вимушений в черговий раз лише сказати, ну ви адекватні? Яким чином це взагалі можливо в компанії з такими мільйонними, мільярдними просто оборотами грошей? Постійно, це не перший рік навіть, хто новачок. Минулого року під Футіс було те саме, пригадайте ці компенсації за тоци, за мови, вони періодично виникали. Я вже навіть робив припущення і наразі допускаю, що це може спеціально робитись. Бо ці компенсації, то вони їх видали і срати. А уявіть, які ці гроші для людей, хто пішов і відкрив за FIFA Points або навіть за монети. Ці паки. Тому що монети — це також валюта в грі, та і, ну, ти купив сьогодні промопак за монети, завтра пішов, тобі не вистачило на гравця, ти задонатив FIFA Points, пішов купив пак за FIFA Points. Ну це ж просто неймовірно. Як ви можете тримати людей на посаді, які допускають одні й ті самі помилки? Ви зруйнували найкращий івент, який тільки є в грі. Тому що спочатку у вас був безлімітний гліч з піками і паками, люди залутали по п'ятсот піків собі, вісімдесят п'ять плюс, фул команди TOTY з них позбирали. Так їх позбавили трансферному маркету, але нахрін їм він потрібен, коли в них фул команда TOTY? Навіщо? Потім геймплей п'ятниці, ці ворота зламані, ці анімації, коли вони отак от зіграли. Що це було? Потім pack weight, який вони підкрутили. Можливо, і через те, що їм впадло було просто розбиратися з цими забагованими піками і з'ясовувати, хто там що зробив. Вони просто взяли в моменті, викрутили pack weight на якихось паках, які були вже в моменті в магазині. Відповідно, і на звичайних я також впевнений, що викрутили, бо в перші дні падало краще. Вони просто беруть і роблять все, що хочуть. І це неадекватно. Але вони можуть собі це дозволити. Тому що немає конкурента. І зараз, напевно, ви питаєте себе, нащо ти це граєш, нащо? Ви багато разів задаєте це запитання. В мене є відповідь на нього. Я її неодноразово вже озвучив. Тому що немає альтернативи. А багато хто з нас хоче знайти якісь хобі, щоб відволіктися. Десь від просто навколишніх подій, в когось на роботі проблем. Все, що з війною пов'язано. Уявіть, як це тисне на людей. Їм потрібно якось відволікатися. І в людей, в тих самих вестернів, в них також, європейців, у всіх є свої проблеми. Або просто є хобі. Я не можу піти фізично грати в футбол зі своїм коліном. Мені хочеться відчути хоча б якось це, хоча б в рамках відеогри.
А наразі немає конкурента в E A. Якщо я просто зараз психану, скажу по-пацанськи, та пішли ви нахер, все, я більше це не відкриваю, то я і сам в себе відбираю можливість того хобі, яке мені подобається. Я не хочу йти грати в Battlefield. Мені не подобається Battlefield. Я люблю грати у футбол. Я, я не знаю, я не можу сказати, що я створив велике ком'юніті, але ми створюємо своє ком'юніті. В нас прекрасне ком'юніті. Ми знаходимо розуміння по багатьох питаннях, навіть коли десь сперечаємось, наші стріми, наш час. Я не хочу просто взяти це все забити і сказати, та пішло це все нахер. Але і це теж ненормально, що відбувається. Тому хочеться якоїсь реакції, коли це вже перший, другий, третій, п'ятий, двадцятий бляха раз. Ну скільки можна? Це просто огидно, тому хочеться побачити реакцію. Я не вірю в те, що вона буде. Але це черговий момент, який, як в мене, в гравці вбиває бажання взагалі це відкривати. І якщо ви хочете мені це бажання повернути, і їй, мені, і сотням тисяч мільйонів людей, то, напевно, пора трошки перестати думати про те, як продавати паки, і, можливо, зробити щось нестандартне для нас, для ком'юніті, після того, як ви в черговий раз обісралися. І тоді, можливо, це збільшить нас бажання або викличе бажання в черговий раз запустити вашу гру. Побачимось з вами, друзі, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.